Так, зараз стоїмо з замовником. Замовник усі роботи перепровірив і хоче е, поді- поділитися з нами своїми враженнями е, в співпраці з компанією Riokan. Скажіть, що вам сподобалось, що вам не сподобалось в роботі з компанією Riokan.
Е, Та, в принципі, мені все сподобалось. Дуже швидко побудували, зробили ексклюзивний проект під наші вимоги. М, Кладка була чудова. Е, Мінімальні з- Фундамент теж дуже швидко залили е, разом з плитою.
А фундам... А фундамент? А покрівля?
Е, Покрівля, м, погода заважала, Д- дощі йшли.
Погода трошки заважала, да, трошки покрівля затягнулася, так, в цілому за півтора місяця ми закінчили.
Ну, це з дощами, тиждень дощів було.
Якщо б не дощі, то за місяць зробили б коробку. Ну, плюс-мінус десь так.
Ну, так.
Є, може, якісь зауваження, що вам не сподобалось?
Зауважень. Та ні. Сподобалося, що <laughs> трішки, да, сміття, але це таке.
Тільки мусор зали- залишилось прибрати і все. Ну так.
Виправляється. Сподобалось, що дуже швидко все роблять, чітко на всі вимоги. З позитивом.
Будете нас рекомендувати?
Так, якщо будуть питати, буду рекомендувати.
Добре, дякую. Було приємно з вами працювати.
Мені теж.